Чи може Дональд Трамп здивувати світ своїм планом завершити війни, війну в Україні? Схоже, на горизонті з'являється інтрига, яка обіцяє змінити хід подій. Що це? Політичний жест, реальний прорив чи чергова стратегія Трампа? Давайте далі розбиратись і послухайте, що пише видання. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп має намір завершити війну в Україні навесні на умовах, які будуть вигідними для України. Про це в понеділок, двадцять шостого січня, написав The Independent із посиланням на обізнані джерела. Він додав, що Трамп серйозно підходить до питання врегулювання війни і очікується, що він тісно співпрацюватиме з президентом України Володимиром Зеленським, а офіційна зустріч лідерів може відбутися вже найближчими тижнями. Якщо вірити таким заявам, Трамп серйозно налаштований врегулювати війну в Україні на умовах, які вигідні для нашої держави. Чесно кажучи, це звучить так досить оптимістично, але тут важливо врахувати його стиль. Він завжди прагне виглядати миротворцем і господарем великих угод. Ідея тісно співпрацювати з нашим президентом Зеленським, а також офіційна зустріч лідерів, а яку планують найближчим часом, лише підкріплює ці амбіції. Звісно, питання в деталях. Чи зможе Трамп справді змусити Росію поступитися, чи будуть компроміси, які не всі готові прийняти. Поки що залишається лише стежити за розвитком подій, але одне очевидно. Якщо він візьметься за це питання всерйоз, результати можуть бути досить цікавими. Як от, наприклад, сьогоднішня ситуація, коли Трамп змусив Колумбію поступитись. Трамп доручив запровадити двадцять п'ять відсотків мита на всі товари, що надходять до США із Колумбії. А це рішення стало відповіддю на те, що Колумбія відмовилася приймати два американські літаки з мігрантами. Вже через тиждень тарифи на колумбійські товари піднімуться на п'ятдесят відсотків, так заявляв Трамп. Також Трамп заборонив в'їзд до США колумбійським чиновникам. Згодом Колумбія погодилася на всі умови Трампа, включаючи необмежений прийом нелегальних мігрантів із США. І, очевидно, можна з пев-, з впевненістю говорити, що Трамп буде використовувати ті ж методи і проти Росії. Я маю на увазі економічний тиск, а там є де розгулятись. Я вже розповідав, що при зниженні ціни, наприклад, на нафту до тридцяти доларів за барель, що, до речі, і пропонує зробити Трамп, в Росії просто буде катастрофа. Схоже, Москва вже починає відчувати фінансовий тиск, адже ціна бареля російської нафти почала вже падати. І, схоже, Москва вже починає відчувати фінансовий тиск, адже ціна бареля російської нафти впала нижче бюджетоутворюючого рівня.
Рублева ціна бареля російської нафти опустилася нижче за рівень, який використовувався при формуванні бюджету Російської Федерації на двадцять п'ятий рік. Про це, про це повідомляє The Moscow Times в суботу двадцять п'ятого січня. Зазначається, що це сталося внаслідок одночасного зниження котирувань нафти. Таким чином, ціна російської нафти опустилася нижче очікувань, закладених у бюджет Російської Федерації на двадцять п'ятий рік. Причина проста – падіння котирувань на світовому ринку. Але, що цікаво, одним із каталізаторів цього процесу став Дональд Трамп. Він закликав Саудівську Аравію та ОПЕК знизити ціни на нафту, вважаючи, що це економічно підкосить Росію і допоможе швидше завершити війну проти України. Ну, якщо ця ініціатива знайде підтримку, фінансовий тиск на Кремль зросте ще більше. А поки падіння цін на нафту – це вже серйозний сигнал, що нафтовий козир Росії поступово втрачає свою силу. А тут ще й Курщина не дає спокою. Путін говорив, що швидко розбереться з цією проблемою ще на початку операції Збройних сил України на Курщині. Але щось пішло не так. А ще останні новини говорять про те, що ка ен де ерівці в цьому напрямку е, взагалі закінчилися і відступають. Північно-корейські війська тимчасово відступили з лінії фронту в Курській області, зазначивши величезних втрат. Про це розповіли українські військові в інтерв'ю Sky News. Спершу північно-корейські війська не знали про те, наскільки серйозну загрозу становлять безпілотники та артилерія. Їхня спочатку тактика полягала в піших атаках групами по двадцять, сорок, навіть шістдесят осіб, завдяки чому ставали просто легкою здобиччю для українських військових. Також між північно-корейськими і російськими військами існує погана координація, вона пов'язана з мовним бар'єром. Радіоперехоплення одного разу показало, що солдати ка ен де ер через це помилково завдали удару по російських позиціях, тобто вдарили по своїх же позиціях. Але найцікавіше про те, що українські військові два тижні тому помітили, що північнокорейці відступають. Однак перехоплені російські повідомлення вказують на те, що солдати ка ен де ер ще повернуться на поле. Звичайно, достеменно невідомо, вони відступили назавжди, перепочити або чекають на підтримку. Українські військові підтверджують цей факт, що Північна Корея, які воюють на боці Росії, тимчасово відступають з фронту, а їх втрати стали дуже значними через, ну, таку слабку тактику. Тобто йдуть групами по двадцять, по сорок чоловік, яких дуже легко виявити і вдарити, наприклад, з дрона. А як вам таке, що через цей мовний бар'єр північнокорейці вдарили по своїх же Але попри відступ, українські сили вказують, що це може бути лише тактичний маневр. За даними перехоплених російських повідомлень, північнокорейці мають намір повернутися. Однак це викликає питання, чи вдасться їм виправити свої помилки, або ж вони залишаються слабкою ланкою російської армії. Але ситуація набагато гірша на інших напрямок, напрямках і виглядає дуже напружено. Росіяни підірвали труби каналу Сіверський Донець. Таким чином ворог намагається налагодити логістичне забезпечення наступальних підрозділів, а також розширити лінію бойового зіткнення. За минулий тиждень російські загарбники посилили тиск на позиції Зе Ес У на напрямку Часового Яру, повідомив речник ОТУ Луганськ Дмитро Запорожець. Він вказав, що активність ворога на даному напрямку збільшується. Він підтвердив, що на, пів... на південно-східних околицях на напрямку Часового Яру зафіксовано наявність російського спецзагону «Ахмат» та формування «Русич». Це виглядає як черговий етап намагання Росії досягти тактичних переваг. А також наостанок поговоримо ще про те, що Зеленський, сьогодні президент України Зеленський відвідав Польщу. Президент України Володимир Зеленський в польському Кракові зустрівся з президентом Європейської ради Антоніо Коштою. Вони обговорили майбутній шістнадцятий пакет санкцій Є С проти Росії, а також можливі джерела фінансування оборонної промисловості України, так повідомила прес-служба українського лідера в понеділок, двадцять сьомого січня. Нам потрібно далі тиснути на Путіна, а санкції є одним із справді сильних інструментів. Я хотів би обговорити з вами, як посилювати цей санкційний тиск, заявив президент України. Таким чином, санкції, оборона, промисловість і стратегія тиску на Путіна. Саме ці теми стали ключовими під час важливої зустрічі президента Зеленського та президента Європейської ради Антоніо Кошти в Кракові. Ще треба підкреслити, що Зеленський говорить про важливість санкцій проти Росії як інструмент боротьби з агресором, а також звернув увагу на фінансування саме оборонної промисловості України, тобто йде підсилення саме нашого виробництва. А на цьому я завершую своє відео. Тисни лайк, підписка. До побачення.